Доброго ранку, з Новим роком і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас теж з, так, з тим, що цей рік почався ну, більш-менш з гарних новин, тому що знищено все, що летіло, зокрема на Київ. Ну, у вас канал "Київ", думаю, у вас велика аудиторія саме е, в столиці України, тому е, маємо, я знаю, що ви будете питати, тому одразу до цього і перейшов. Так. Е, гарна робота протиповітряної оборони е, сьогодні вночі, так, що напередодні Нового року знищили тринадцять шахедів, е, вже е, у новому році знищили тридцять два, тобто сорок п'ять шахед сто тридцять один сто тридцять шість знищено протиповітряної оборони, і це, ну, один з таких з найкращих результатів, та, напевно, і найкращий саме в, під, під час атаки саме цих баражуючих боєприпасів. Треба тут відзначити роботу Київської зенітно-ракетної бригади, яка охороняє небо столиці та не тільки і сусідніх областей, повітряне командування «Центр», так, яке дійсно непоганий результат показало, бо саме двадцять п'ять ворожих Б П Л А знищено повітряними силами, а також сім знищено протиповітряною обороною сухопутних військ. Так, теж непогано хлопці спрацювали в зоні відповідальності повітряного командування «Центр». Тому дійсно треба зараз ті хлопці, напевно, всі відпочивають уже так після важкої роботи, але треба дійсно їм подякувати за те, що зробили таку серйозну велику справу. Які застосування озброєння сьогодні, я ж кажу, дуже серйозно відпрацювали, відпрацювали саме і західне озброєння, NASAMS, які нам надавали західні партнери. Вже про це теж сьогодні говорив, що, що ну, атака була ну, потужна, було багато е, баражуючих тих боєприпасів, і, але, ну, на жаль, у нас таких засобів не, не дуже так достатньо, так, які дуже ефективно їх знищити, я маю на увазі тих же самих NASAMSів. Доводилось перезаряджати на ходу в умовах протиповітряного бою, доводилось одразу перезаряджати ракети і добивати те, що не добили. Тому ворог не зламав е, українцям планів нормально зустріти новий рік. Е, цілі знищено. Я думаю, що так буде і надалі продовжуватися.
Пане Юрію, а власне в основному новорічну ніч обстрілювали дронами через те, що ми з вами от напередодні Нового року говорили, так, якраз і, скажімо так, частину озброєння складно використовувати вночі і дрони складніше збивати вночі. Так?
Ну, безумовно, вони їх використовують, вони можуть і вдень їх використовувати, це не є для них, там, ну, те, як то вже назвали, комбінована атака, що от і, і ракети, і дрони летять. Ну, ну це е, е, певний тягар на протиповітряну оборону, бо треба реагувати і на ці цілі, і на ці, робити певні, е, певні рухи і певні тактичні завдання виконувати на різних напрямках. Але е, в основному вони все ж таки їх використовують у нічний час, тому що Їх треба радіолокаційно помічати, а і не всі, але не всі засоби мають, власне, радари, так, які можуть виявляти їх і в автоматичному режимі, власне, знищується ця ціль. Тому, тому, тому так, ніч, ніч стала для них, для них звичним, звичним явищем, коли їх, їх запускають.
Які наслідки, власне, обстрілів, так, тому що була інформація про те, що рух поїздів київським метрополітеном там зупинявся через те, що уламок впав, як по Україні, які наслідки і збиттів, уламків і так далі?
Ну, по уламках більше місцева влада говорить, більше національна поліція, яка фіксує ті всі злочини.
Угу.
Вони повинні дійсно фіксуватись, документуватись і робити, ну, складатися відповідні документація для майбутніх судів над державою-терористом, це зрозуміло. Бачимо так, що уламки дійсно завдають шкоди, навіть, ну, це і люди страждають, і будинки, тому робота протиповітряної оборони, якщо вона навіть є успішною, то в багатьох випадках буває, що дійсно, ну, якщо простою мовою казати, так, що влучає там в дрон чи в ракету зенітна ракета, ну, нікуди не, не дівається наслідки цього вибуху, так, уламки в будь-якому разі полетять на землю. Тому треба все ж таки розуміти, що є загроза, а тим паче загроза була тридцять першого числа, був ракетний удар із п'яти ракетоносців з Каспію, які завдавали ракети, і ж ви ж бачили, що ракети фактично били по, по центру столиці. Тобто, по, е, крім того, що вони обстрілюють мирну інфраструктуру, на, начебто, та, крити, маю на увазі критичну інфраструктуру, це енергетичний е, сектор, вони вдарили ціленаправлено по центру Києва. Тому про це треба розум... пам'ятати, що ворог і такі речі робить, і не так давно було так, коли, ну, вже забули, мабуть, війна зрештою триває десять місяців, і по центру Харкова, по центру Миколаєва, по центру Дніпра, по урядових будівлях ворог не гребує тим, і вони б'ють і можуть робити це і в інших містах. Тому треба бути всім пильним.
Пане Юрію, ви говорите про атаки з Каспію так ракетами. Нічна атака, звідки запускали дрони? Звідки йшла атака?
Ну, так, дрони традиційно запускають з району Азовського моря, східного його узбережжя.
Угу.
Там є певна ділянка, звідки це напрямок, там не можна точно сказати саме по карті, але напрямок очевидний, що саме звідти. Тобто з Азовського моря вони заходять і йдуть через південно-східні області, використовують вони русло Дніпра зазвичай для того, щоб щоб шахеди летіли низько дуже, так, використовуючи рельєф місцевості, і були малопомітними. Ну і вже дорогою до цілей, так, їх знищує протиповітряна оборона, і сталося це повітряне командування Південь теж відпрацювало на своєму напрямку, ну, але ж бачимо, що долітають таки вони і до центру країни. Ну, чому, теж зрозуміло. Ми не можемо перекривати сьогодні всю, всю нашу велику потужну країну засобами П П О, які в нас сьогодні є, просто банально по кількості. Тому перекриваються саме і напрямки, і райони, і важливі об'єкти критичної інфраструктури, а також міста.
Мова йшла ще про те, що частково дрони ми такими системами якимись блокування, так, антидронними рушницями будемо із ними працювати. В нас взагалі якась антидронова система окремо розроблена, чи все-таки ми виключно на системах П П О з ними боремось?
Ну, бачите, антидронові рушниці, так, є засоби радіоелектронної боротьби, так, потужні, які можуть глушити сигнал, там, джі пі ес і так далі.
Угу.
Ну, там е, шахеди, вони мають е, декілька антен, так, декілька прив'язок до декілька супутників, джі пі ес-навігацію, тому е, не, не все так просто, так, шахедами. Ну, плюс вони, їх треба, якщо мова йде про антидронові рушниці, то антидронові рушниці вже більше призначені для таких цілей, як квадрокоптери, так?
Угу.
Б П Л А квадрокоптерного типу, який можна виявити так візуально, який можна прицілитись на нього, так, ну, направити на нього, власне, цю рушницю і таким чином змусити його або сісти, або щоб він приземл-, впав, приземлився, ну, знищити його тою рушницею. Так. Ну, вже більш потужні засоби радіоелектронної боротьби, такі як станції, так, це вже інша зовсім історія. Так, в Україні є і такі засоби, але зрозуміло, що знову ж таки питання покриття території, так, у нас багато, велика територія, і не потрібно більше саме цих засобів. Засоби дійсно дорогі і унікальні, і потрібно їх більше, щоб і так впливати не тільки вогневими засобами.
А, Пане Юрію, і, власне, е, окрім дронів вночі, ще чим обстрілювали? І вчорашній обстріл, так, скільки було, скільки вдалося збити, чим обстрілювали?
Ви маєте на увазі дрони камікадзе, так?
Коли? Вночі, кажуть, була інформація, що це були не тільки дрони камікадзе, а й нібито були якісь ще уламки ракет якихось, так? Чи це дійсно відповідає дійсності ця інформація, чи ні?
Ні, ну, такої інформації немає. Я теж, я теж бачив, що там балістику хтось збивав там по ночах в Києві, збивають, виходять, <laughs> шукають балістичні ракети.
Так.
Ну, ця інформація не підтверджується. Ну, я ще раз хочу підкреслити, що балістичні ракети ми, по-перше, не збиваємо.
Угу.
Немає в Україні засобів, здатні збивати балістичні ракети. Е, тому я теж вчора бачив, що там вперше збили балістику, там такі були новини, ну це не відповідає дійсності на сьогоднішній момент. І збивали вчора виключно дрони камікадзе, про які ми і повідомили в нас на нашій сторінці. Якщо б збили, то, ну, мабуть, ми перші про це б знали, правда, і, <laughs> мабуть, дали цю інформацію.
Тому, тому уточнюємо. До речі, от щодо балістичних ракет, коли нам поставлять «Петріоти», ми зможемо вже і їх збивати, правильно?
Теоретично зможемо, але ж скільки нам поставлять патріотів? Ну, для того, щоб їх збивати, треба, ну, перекривати велику теж ділянку території.
Угу.
Там, де вони будуть стояти, де буде, де визначить вище військове керівництво, так, на якому напрямку патріоти розміщувати, ну, там, очевидно, буде захищено від балістики. Але це не є захист сто відсотків. Балістична ракета – це надзвичайно складна ціль. Це, що для розуміння, вона фактично летить з космосу з величезною швидкістю, маса ракети дуже велика, її має перехопити протиракета, так би мовити, так, і е, на зустрічному курсі її треба виявити, і вона має підірватись так, таким чином, щоб бодай зрушити її е, оту її масу, яка от, вона з величезною вагою так летить, зрозуміло, що з прискоренням це тисячі кілометрів на годину, і тут треба, власне, ту балістичну ракету якось зрушити з місця, підбити і так далі. Не завжди це буде вдаватися, тому що балістика – це балістика.
Зрозуміло. І вчорашня денна атака, так, знову ж таки, чим обстрілювали, і от а, по кількості, так, тому що була денна атака, до того ще кілька атак, і невелика кількість, по суті, використовується зараз як дронів, так і ракет. Чому так? Замість одного масованого вирішили просто розтягнути в часі для того, щоб постійно тримати в напрузі, і постійно тримати в напрузі і людей, і наші системи П П О, чи, чи як?
Ну, тут не можна сказати, що невелика. сорок п'ять дронів за...
Ну, менше, ніж було, скажімо так. Раніше там говорили про сімдесят, про сто і так далі.
Ні, ну, ні. Не, не було сімдесят і сто. Я не пам'ятаю, що було більше, ніж сорок п'ять дронів за, за раз.
Угу.
Ну, це фактично, якщо ми вважаємо, що ті тринадцять і тридцять два докупи їх збираємо, так, ну там до, до, до нуля годин і після нуля годин, то сорок п'ять дронів – це один з найбільших таких обстрілів за добу, саме баражуючими боєприпасами, дронами камікадзе. Тому чим збивають? Ну, збивають зенітними ракетами, я вже озвучив так, що застосовується також і по маршруту їх слідування і винищувальна авіація, яка теж намагається їх. Ну, ціль непроста, швидкість близько ста п'ятдесяти кілометрів, крейсерська, винищувач. Винищувачу важко її виявляти, збивати, але такі випадки є. Ми знаємо, що і вже герой України Вадим Ворошилов тоді на винищувачі здійснив п'ять успішних, п'ять пусків ракет і знищив тоді п'ять дронів за день. Ну, важко, важко з ними боротися, хоч здавалося, ціль проста, але, як бачите, результат сам каже за себе, сорок п'ять із сорока п'яти – це дійсно надзвичайно потужний результат, за що спасибі всім нашим захисникам неба, які зараз Можливо, кажу, відпочивають, але вони вже в готовності до відбиття наступних атак, це сто відсотків.
От щодо готовності, так, бачимо, що впродовж останніх днів е, почастішали атаки. Коли чекати найближчої? Тобто, чи очікувати, що дійсно ще сьогодні повторять, вночі повторять, для того, щоб, я кажу, тримати в напрузі як сили П П О, так і просто громадян?
Ну, я не знаю, як їм відповісти на це питання, ніхто не знає.
Угу.
Тому готовність має бути постійна.
Дякуємо, пане Юрію. І от щодо наших е, захисників, так, і сил протиповітряної оборони, поки ми розмовляли, мене тут дуже багато наших глядачів написали якраз величезну подяку силам протиповітряної оборони за те, що дійсно дуже ефективно працюють проти а, ворожих атак. І дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку був.